Ну, бачите, всі є до самого Києва і
Але адреса Зоря, Зоря, все, так що не треба. Можна боротися.
Ну так.
селили сторони.
А то ж.
Але треба вибачитися перед всіма атошниками і сказати, що ще рік плану не буде.
Ні, ну то план треба прийняти, Юрій Миколайович, але дивіться, якщо ми зараз приймемо, то потім ми не включимо ті чи інші питання. Нам треба дійсно розібратися в цьому. Прийняти діло не хитре. Ніхто не каже на рік-два.
Що мається не включено на увазі?
Ну, от, наприклад, питання по промисловій зоні до кінця. Я, наприклад, будучи не спеціалістом, не до кінця впевнена, тому що я консультувалась.
Ні.
Я мала одну думку, коли сиділа на... Я утримувалась по цих питаннях, але я, повірте, зверталася вже дуже до багатьох зовсім незалежних спеціалістів, тих самих архітекторів, хто роблять експертні оцінки для себе запитань. І ви знаєте, дуже багато різних е, дають консультацій. І я тепер не впевнена, що я би тепер, би, напевно, проголосувала, щоб промислова зона була в межах села. А я хоча до цієї пори мала думку, що за межами села.
Ну, комісія фактично не набрала голосів.
Не набрала голосів.
Було лише дванадцять, а треба було би тринадцять.
дванадцять, да, тринадцять треба.
Тому треба рішення буде за сесію, за депутатами.
То, наприклад, я вірю кожному з депутатів, які не, ми не настільки компетентні, і все-таки я би радила, щоб ми е, знайшли спеціаліст, хоча б одного-двох незалежних, які не мають відношення до зорі, не мають города і не мають, грубо говоря, як кажуть, там, ой, там город чи під що підлаштувати, щоб надали для нас, депутатів, консультацію. Тому що ми приймаємо на двадцять п'ять років генплан розвитку, ну, скажімо так, нашого села. І те, що ми зараз, якщо неправильно приймемо, ми потім не змінимо його.
Чому?
Ну, про що ви говорите? Для того, щоб змінити, треба дуже багато і обґрунтувань, і волокіт. Вже генпланом приймаєте ви скільки років?
Прийде гус назад з старою командою, все зробить нормально.
Ну, ми посміялися, але ми ні до чого не дійшли.
Ну що?
Які в кого ще є пропозиції з депутатів?
Я вам це віддаю. Що мені казати?
Це ж і Грабів хоче разом з генпланом, щоб включили.
Ну, по Грабову там питань немає, але ж...
Так? Ну, під... затвердили разом. Грабів і Зоря.
Там одна
Там свинопасу там.
Ну, знаєте, що кожен день приходять виділити земельну ділянку. Сьогодні ви бачите по телевізорі, як відбувається, скільки вмирає наших дітей України за те, що ми з вами сьогодні сидимо і вже рік більше року балакаємо про затвердження генерального плану.
Ну, як-небудь теж.
Ну, скажімо так, а то е, по, згідно, з району вже отримує потрошки наші. Отримують там, де і ми будемо роздавати.
Ну, то садові
З області.
Ну, з області, да, пробачте, з області.
ділянки.
Ну, поки під садівництво і під ЦГ, ну, тобто мається на увазі.
Ну так.
Але Ну, треба, ну, така моя пропозиція, щоб все-таки подумати, запросити, щоб нас хтось ще проконсультував.
Може, юрист хай попрацює. Чи зможемо ми потім після того, як приймемо генплан, е, робити зміни до генплану?
Та це треба не юриста питати, а людей, які працюють архітекторами.
Я розумію, що такі будуть кошти та те, але чи ми будемо правомочні робити ті зміни?
Ні, то навіть сьогодні
Зробити зміни
Включити, не включити.
дивіться, Юрій Миколаївич, навіть сьогодні, якщо про зменшення санітарної зони будемо звертатися в інститут Мурзєєва до головного санітарного, це будуть кошти немаленькі.
набагато тяжче, ніж ізначально. То санітарна зона це чепуха. То це санітарна зона — це не саме актуальне питання.
Але він чи Мурзєєв чи дасть, чи не дасть ще погодження, там теж ж, ну.
Саме актуальне питання дійсно кошти. Бо як ми від'єднаємося і потім ми ту промзону. Я, наприклад, думала, що промзона вона піде автоматично до нас. Через то я була впевнена, що зараз голосувати за межами села. Ну якщо вона не піде, то де ми будемо брати надходження,
А куди вона, куди тоді, дивіться,
Чого бюджет будемо формувати?
податки, що ми будемо формувати, як ми віддамо?
а куди вона тоді піде? А куди піде тоді вона?
Ну то ж говорять, що бу- піде на, напряму буде на Київ іти.
Тож не лишиться.
Ні, то, то як ми включимо межі села, то вони сказали як на сесії, що
Що вони в Києві
Ні, вони...
в Києві зареєструються в Києві автоматично.
зареєструються та й все.
Він говорив, адвокат, про те, що вони собі за реєстрацію зроблять в Києві і взагалі будуть сплачувати податки ні в районі,
Стекольний.
Ну, як вони не в нас, то вони можуть де хоч платити податки.
в області. Так.
Давайте будемо так казати.
Ну, то так, як сьогодні, дивіться, одні...
Ну, якщо вони будуть у нас, то вони ж не заберуть свого заводу
А, а може, а може,
Надюш, я вже їду зараз.
на плечі.
а може хай би вони платили податки і ми їх не включали?
І не понесуть у Київ.
Да, ну дивіться, сьогодні Надія Миколаївна, нефтобаза в Клевані де зареєстрована? Городок? Городок куди платить? Городок.
І нічого не зробиш.
Нічого не зробиш. І все, розумієте. І бойкотували, і писали, і, здається, і робили, і що хотіли.
Да, на рельси лягали.
Там просто сьогодні скільки? шістдесят відсотків, по-моєму, з пенсійного фонду йде в сільську бюджет сільської ради.
Ні, то він же називав, до речі, цифри він назвав, скільки там залишається в нас, скільки. Ну, ми можемо підняти в бухгалтерії, скільки орієнтовно ми отримуємо від Стекольного.
Та платять вони.
Ну, зрозуміло, що зараз не можуть платити вони більшої суми за рахунок того, що є область і є район. Ми знаємо, що якщо буде об'єднана громада, тоді це всі залишаються більше шістдесяти відсотків на місцях. Ну, але поки що цього немає, ну до цього йдемо.
Але хоч перекриє субвенцію на садик.
Перекриємо.
Винести на сесію і ставити на голосування.
І буде балаган.
Що проголосуємо?
То треба, щоб
Ні, не балаган, на голосування. Який балаган? Не на обговорення, а на голосування ставити.
Проголосувати, так, затвердити, але звернутися можна й до підприємця Максимчука, хай би свою мотивацію е, надав письмово, чого вже так.
Не на обговорення, а на голосування. Поставили, проголосували, проголосували. Ні, ні.
От, а з промисловою зоною потім так чи інакше треба е, до генплану вносити зміни. А в Клевані нефтебаза то нафтобаза, але ж екологічний податок там вирішує все. За забруднення навколишнього середовища вони по місцю розташування, а не по місцю юридичної адреси платять. Так само і бояться, і це ж був теж свого роду шантаж. Ми ж нічим не порушуємо е, ні, ні скотарного е, інтереси, ні теплиці. Вони ж як працювали, залишаються працювати на тій самій е, території, все. Але просто йдеться питання про по- оподаткування. І те, що говорять, там платять П Д Ф О, так як і всі платять.
Вони будуть платити і на місці тут, а навіть якщо
І тим більше, що ми знаємо,
Ні, він, бачите, він чим обґрунтований.
зареєстровані будуть.
Ви ж чули, що адвокат говорив, що вони зразу в них зм- техногенна ситуація міняється, да.
ну, екологічний податок будуть платити.
Ні, ну вони будуть нам платити, бо вони в нас. Вони ж не заберуть завода будь-куди. Давайте, е, ну вони ж будуть платити у район напряму, якщо вони будуть за межами об'єднаної громади.
Але
Ну навіщо ми себе тішимо?
Району не буде, то будуть платити нам.
Напряму
Об'єднані
Ну навіщо ми себе тішимо, що нам будуть платити, якщо не будуть у межах?
Напряму Київ. Напряму Київ будуть платити, не нам.
А чому ви заставляли реєстровувати ці підприємці, щоб на території...
Напряму в Київ. Там є категорії, на громаду, да, частина, те, що мало йти на район, а частина буде напряму йти на Київ.
Що ти мову ведеш? Якщо Київ і скільки обростали промисловими зонами, то що, викидали промисловість і не розширявся Київ чи Одеса, чи які міста?
Київ що буде жити?
Ну про що мова?
Це все неправда, бо не хочуть
Ну про що мова?
Так само е, я думаю, от казали за дорогу, то в нас е, не такого навіть значення дорога, а взяти київську трасу.
платити нам податок.
Там же ж, е, скажімо так, ще е, вони ж по категоріях ці дороги, і теж є по дві сторони, і село, і завод, го- горо- е, Бабин. Завод.
Ні, це просто не знали, як нам пояснити, що ми вже настільки, що ми вже нічого не розуміємо.
Там багато.
То село посеред, одна сторона може, а друга не може. Ну це ж навіть не солідно таке говорити.
Тим більше знову.